27 квітня в річці Уж поблизу села Поліське рибалки виявили труп чоловіка середнього віку 40-45 років в одному черевику та в'язаних шкарпетках. Про це повідомляли усі місцеві ЗМІ. Правоохоронці звернулись до громадян з проханням надати будь-яку відому інформацію про чоловіка. За короткий час загадку цієї смерті було розкрито. Напередодні своєї гибелі чоловік підвозив двох своїх односельчан, які були на підпитку. В ході подорожі між захмелілими чоловіками виникла сварка, внаслідок якої було вбито водія. За словами злочинців, вони вчинили вбивство, аби привласнити собі автомобіль. Наразі триває слідство. 11 травня оперативники карного розшуку знову розслідували вбивство в районі.
До чергової частини міліції надійшло повідомлення про те, що в одному із приватних будинків знаходиться труп господаря. З'ясувалося, що того фатального вечора в будинку гостював його товариш. Зі слів чоловіка, під час розпиття спиртних напоїв між ними виникла сварка, під час якої він схопив кухонний ніж і наніс декілька ударів товаришу. Наразі слідчим відділом Коростенського міського відділу розпочато кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
Обидва вбивства були скоєні в стані алкогольного сп'яніння, як і більшість побутових злочинів. Вкотре нагадуємо, не варто зловживати спиртними напоями.